Буду познімаю, можливо, навіть на ProBusiness.ua, якщо там щось буде, ну, хоча б 5-6 посилок, то можна буде в ProBusiness.ua закинути. Якщо ви хочете отримати собі якусь рекламку цією розпаковкою, можете покласти там про себе якусь інформацію. Ну, коротше, якщо хтось хоче, я залишу дані в описі, можете прислати щось. Мій наркотик, давай, давай, течи. Так, погнали, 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 бо стрім іде. Олексій там сидить. Може, він мені вже скинув кудись, я так і не зрозумів, куди він мені мав щось скидувати. Так, кава, батончик. Закрити двері, щоб коти не заходили обов'язково. Бо вони мене задрочать і не дадуть нічого писати. Так, і повертаємось. Відео у нас мало б уже зарендеритися. Так, де ведучий? Ведучий пише влог.